Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я розпочинаю новий процес і перед вами ось такий чудовий набір від торгової марки «Затишні хрестики», «Квітуча весна», артикул М010. Я дуже хотіла цей будиночок, він мені так подобався. І цей набірчик я виграла у групі «Рукодільний шабаш» від магазину «Рукодільний сундучок». Там було декілька, здається, 3 призових місця. І одне з них був саме цей набір. Боже, яка я була щаслива, тому що я так хотіла цей набір, і нарешті моя мрія здійснилася. Цей набір, він шикарний. Я взагалі маю слабість до будь-яких будинків, якихось таких в такому гарному стилі, в етностилі. Я обожнюю, я би їх вишивала і вишивала. Ну, а тепер давайте ближче подивимося набір. Отже, зі звороту нам вказано, що набір містить дерев'яну перфоровану основу з підставкою, фетр для зворотньої сторони, муліне DMC 19 кольорів, бісер Преціоса, гудзики ручної роботи, голки, намистини, паперова та електронна схема. Так, розмір готової роботи 10 на 12,5 см. Це просто вау. Отже, мені набірчик прийшов ось так. Я буду максимально акуратно його ось так. Дивіться, який він гарний. Ось так все лежить. Я трошки відкладу коробку в бік, щоб випадково щось там не засвітити. Отже, ось дерев'яна основа міститься в такому прозорому пакетику. Отже, ось у нас йде сама дерев'яна основа, підставка з такою квіточкою і фетр доволі такий цупкенький, і тут три голочки. Ось такий гарний, така гарна основа. Також в набір входить органайзер з нитками. Тут у нас вказано 19 кольорів. Ось такі ниточки, так гарно вони заплетені. Дуже гарно. Аж не хочеться їх розгортати. Дуже гарні нитки. Також тут у нас міститься бісер. Ось так все в одному пакетику кольори. Ну, там вже будемо розбиратися по ходу. Також ось гудзики ручної роботи, такий гарна пташечка, голуб і кашпо, чи як цей такий горщик для квітів. Ну, мені так, що то має бути? Так, то має бути красота. І на дні міститься схема паперова, так, На форматі А4 дуже, до речі, гарно видно кожен значок. Окремо міститься ключ на окремому листочку. Я дуже це люблю, коли ключ окремо від схеми. І в нас вказує, значить, хрестиків 66 на 49. Тут у нас вишивається хрестиком в дві нитки, є бленди, їх три штучки, три значка. Також бекстіч у нас 4 символи, французький вузлик у нас один і інший вузлик місце пришивання гудзиків. Ну, тобто, напевно, коли пришиваємо гудзик, робимо французький вузлик. І 4 кольори бісеру вказаний, що це за номер бісеру, і пришивати, я так розумію, до якого значка. От, ну, все зрозуміло. Ось такий чудовий і дуже гарний набір. Я собі хочу зібрати всю колекцію цих будиночків від торгової марки «Затишні хрестики». І мені дуже подобається цей виробник, я вже дещо від них вишивала, тому іду я вишивати і ділитися з вами готовими результатами.
Сьогодні хочу поділитися з вами вже готовим результатом. Ось така чарівна квітуча весна, цей будиночок, про який я давно мріяла і який я вишила. Отже, розпочала я вишивати дану роботу ще 18 липня, а завершила, ви не повірите, 16 листопада, 20 днів. Тобто це вишивалося потрошку, трошки тоді, трошки туди. Ось, і я не знаю, чому я так розтягувала процес цей, але насправді я так захопилася, що потім аж сумно було, коли я завершила цей будиночок. Отже, тут 19 кольорів, розмір 10 на 12,5, і в загальному вийшло 2511 хрестиків, 962 бекстічу, бісеру 163 бісеринки, я не рахувала, 4 французьких вузлика і, звичайно, в цьому наборі було 3 бленди. Ну, цікаво досить було, і я просто закохалася в цей набір і дуже обожнюю цього виробника. Якщо ви чуєте якісь сторонні звуки, вибачайте, граються котики, нічого не можу з ними вдіяти, де би я їх не зачинила, вони все рівно прокрадаються і йдуть до мене. Ну, звичайно, є певний нюанс, це те, що мені не вистачило одного кольору ниток. Там буквально дві ниточки, здається, тому я мусила брати в своїх запасах. Добре, що я мала карту Муліне і підібрала той колір, який був потрібно. Ну, якщо з приводу бісеринок, то я їх прошивала в дві нитки по два рази. Перший раз я прошивала просто бісеринку, а наступний раз я намагалася бісеринку прокласти між двох ниточок. Тобто, щоб бісеринка в подальшому, бачите, вона надійно закріплена і вона не буде так гуляти, як я скажу. Також з приводу гудзиків. Оцей голуб, він пришивався набагато легше. З цим кашпо або горщиком мені довелося трошки помучитись, насправді. Якось складно мені було. І він такий, бачите, він такий трошки так, ну, не знаю чому. Він не такий надійний, як ось ця пташечка. Вона якось так більш стійко для мене пришита. Хоча ніби однаково пришивала, також брала нитку в тон. Ось, ну, таких якихось складнощів не було. Ще хочу показати вам залишки ниток. Ось дивіться, їх достатньо. В принципі, всіх ниточок, мені навіть деяких забагато, але саме 14 я от залишила просто так, щоб розуміти, що то за колір. Бачите, таке нещасне, такі коричневі нитки. От цих ниточок мені не вистачило. Всіх було достатньо. Ось тому так. Ось такі запаси. А також візьму свою карту муліне і попідписую кожен колір, тому що іноді буває, щось вишиваєш якимось підбором і треба декілька ниточок, а тут якраз кожна ниточка згодиться. І ще бісеру також, що ви бачили, бісеру також залишки є, тобто ще додатково кожних бісерин, ну, мені здається, штучок до 10 точно кожного кольору, ну, буде десь так. Також покажу вам зворот. О, зворот в мене вже ось такий коричневий. Нічого там такого цікавого <laughs> немає, в принципі, в звороті. Але цей набір, він шикарний. Звичайно, би хотілося десь зробити гарну фотографію на вулиці, але зима, похмуро, тому ось так. Але набір дійсно шикарний, неймовірний, і я просто закохалася. Давайте ближче спробую показати. Ну, це дуже гарно, насправді. Дуже-дуже гарний набір. Я вже там трошки собі назбирала колекцію будиночків від затишних хрестиків. І тепер вже трошки зараз будую плани на наступний рік, що би мені хотілося повишивати саме від виробника Затишні хрестики. Ось такі неймовірно гарні кольори. І, звичайно, сюжет також. Таким, знаєте, віє теплом, Коли повертаєшся додому, тебе чекають, все так продумано, кожна деталь, квіточки, світло світиться, ну, принаймні світло, а можливо і сонячний день такий гарний у вікні. Ну, все ідеально, звичайно, задум виробника просто неймовірний. Тому також раджу вам, можливо, хтось вагається, вишивайте. Звичайно, я вже не хотіла писати виробнику з приводу того, що в мене закінчилися нитки. Думаю, там цих дві нещасних ниточки, воно того не вартує. Можливо, в мене була раніше випущений набір, знаєте, і тому що насправді, коли ми вишиваємо по дереву, ниток треба більше, ніж на канві. Це зрозуміло. Можливо, хоча я економно завжди вишиваю, скажу так, майже там вже там нема куди навіть закріпку зробити, але я ось майже так вишиваю. Тому ось такий чудовий результат. Ну ось, в принципі, все. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була Яна. Всього вам найкращого!